Привіт, я Софія. Можливо, ви думаєте, хто ти така, щоб мені щось розповідати. Але стоп, я людина, яка пройшла довгий шлях, щоб без страху з'являтися в сторіс, висловлювати власні думки і не перейматися, що про мене подумають. Пам'ятаю, я колись навіть боялася викладати сторіс із кавою, бо думала, а що скажуть? О, великий блогер. Мені здавалося, що всі навколо тільки й чекають, щоб висміяти, але одного дня я вирішила перестати боятися і просто спробувати. Це був перший крок до свободи бути собою. Це не було легко і швидко. Спочатку я займалася розвитком сторінок в Інстаграм, але зрозуміла, що без роботи над мисленням далеко не заїдеш. Тому зараз я тут, щоб допомагати вам змінити ставлення до себе, навчити цінувати себе і ставити себе на перше місце, показати, як важливо писати свої думки, а не копіювати чужі, поділитися тим, як звички впливають на життя. Я навчаюся разом із вами дисципліни, бо це основа будь-якого розвитку. Ми всі мріємо бути успішними, але чи створюємо для цього хоча б мінімальну базу? Мінімальна основа – це дисципліна. Залишайтеся в моєму блозі, і я допоможу вам знайти себе справжню.